Тошка!
Луна, ти що, в лісі чи що? Вимкни сирену, йди ближче.
Слухай, і- і зроби мені фотосесію.
Та який в мене фотограф.
М, Я хочу бути все така beautiful.
Я крепко I'm sorry. Яка ти хочеш бути?
Прекрасна baby.
<laughs> Яка? Руда? Бела?
Very крепко beautiful.
I'm not a professional.
Я тебе, звісно, understand, але вже як вмію.
Як ти вже насобачилась англійських слів? Що за слово то, батюк?
I'm у соцмережах.
І скільки ти вже так speak по English?
Sorry.
Да тьфу, куди? Нащо?
Та ні, тут цифра три, три дні.
Диви, щоб не було міжнародних конфліктів з твоєю мовою, бо будеш гарна girl, але stupid. Іди, ставай поліглот, будем робити з тебе happy princess.
Ура! Ну, ну, кажи, як сідати, що робити, куди дивитися?
Лунусь, головне мовчки. Чуєш, ну може ти посміхнешся, бо ти як в особову справу фотографуєшся. Так, вон вас нафоткав, а давай нам тепер профіль. Ти що, що з тобою? Я кажу профіль, поверни головешку, чайника поверни.
Ну, і, м, так.
От ти вже накупила на ту голову, так, так.
Все?
I just kept it to myself. I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low.
Ну що, думка, як тобі ефект сподобалось?
<laughs> Дуже.